Так, добрий день. Почну вам з другого поверху. Тут у нас балкон. Тут є окрема розетка і виведена для генератора. Генератор в гаражі. Якщо потрібно, на нього ще виведений... Тікай. Ось, він підключається, щоб вихлопи, коротше, на вулицю йшли. Це балкон. Дальше. Тут у нас дитяча кімната. Така ванна кімната на другому поверсі. Шкафчики з підсвіткою. Дзеркало теж з підсвіткою. Ой. Підігрів підлоги в обох ванних кімнатах. Так, і кімната наша, ну, для дорослих. Підвіконники з цього, як його, мармур, це натуральний камінь. На полу вініл лежить, вінілова підлога, дуже класна, тепла. Кондьор, гардеробна окрема. Зроблена, це ми теж її окремо будували. Так, і ось тут у мене речі сушаться, вибачайте. Спуск, сходи на перший поверх, підсвітка на датчику, на датчику руху. Ось так. І зараз зніму вам перший поверх. От ще люстра така. Так, ось це перший поверх. Плазма, камін робочий, він ще гріє, як калорифер, кондиціонер. Вікна виходять на майданчик в центр двору. Тут підвіконник теж із мрамора, натуральний камінь і такий самий стіл на кухні. Тут теж підсвітка. Тут кухня. Ось стіл. Оце те, що я казала, натуральний камінь. Так, тут диван, кофемашина. Тут теж все відкривається. Тумбочка. Індукція, ось тут закритий этот котел. Індукція і газові дві конфорки ми врізали на випадок блекаута, тобто є і газ, є і індукція. Підсвітка теж на датчиках вимикається, вмикається.
Духовка Samsung, е, холодильник Samsung дуже великий, дуже вмістительний.
Полежи.
Зараз сонце, зараз полежу. Ось така прихожа. Три секції. Тут теж тумбочка для взуття. А, дзеркала з підсвіткою теж всі. І тут теж ванна на першому поверсі. Це теж камінь, однаковий, такий самий, як і там. Тут теж шкаф. Ось. Пишіть, що вам ще може цікавить, що вам показати, я, я вам покажу. Можете приїжджати в неділю, я вам все покажу. Ну, вікна і на першому, і на другому поверсі виходять на дитячий майданчик. Ось там буде школа справа. Зараз там роблять ремонт. А там заїзд у двір.